В одному зоопарку живе 300 різних тварин, з яких 40% – це ссавці. Їх кількість можна знайти різними способами. Сьогодні ми навчимо тебе розв'язувати різні задачі на відсотки за допомогою пропорцій. Це буде просто та цікаво. Поїхали! Уяви, що в цьому зоопарку, де живе 300 різних тварин, 20% – це плазуни, а 40% – ссавці. З нашого іншого відео про відсотки ти можеш дізнатися, що їх кількості можна обчислити за правилом знаходження відсотків від числа. Для цього переводимо відсотки, наприклад, у десятковий дріб та множимо задане число на цей дріб. Закінчи обчислення самостійно. Отримуємо, що у зоопарку 60 видів плазунів та 120 видів ссавців. Подивись, відношення, які показують кількість тварин, що відповідає 1%, рівні. У скільки разів збільшується число відсотків, у стільки ж разів збільшується і кількість тварин, що відповідає цим відсоткам. Отже, число відсотків та значення, що йому відповідає, є прямо пропорційними величинами. Розберімось, як можна було знайти за пропорцією, наприклад, кількість ссавців. Оскільки всього у зоопарку 300 тварин, приймемо їх за 100%. Умову зручно записати в такий спосіб. Подивись. Позначимо кількість ссавців за х. Число відсотків та значення, що йому відповідає, є прямо пропорційними величинами, тож ставимо стрілочки, що підказують нам напрям, і, дивлячись на них, складаємо таку пропорцію. Використаємо основну властивість пропорції та прирівняємо добутки крайніх та середніх її членів. Виражаємо з цього рівняння х. Знаходимо, що х дорівнює 120, тобто ссавців у зоопарку 120 особин. Старший брат Сашка дуже спортивний і любить подорожувати велосипедом. За перший день він проїхав 20 кілометрів, а наступного дня на 10 кілометрів більше. Визначмо, скільки у відсотках проїхав хлопець за другий день порівняно з першим. Міркуємо і одразу перезаписуємо умову задачі за допомогою схеми.
Отже, за перший день хлопець проїхав 20 кілометрів. Приймемо цю дистанцію за 100%. За другий день він проїхав на 10 кілометрів більше, тобто 20 плюс 10 кілометрів. І ми маємо знайти, скільки відсотків ця дистанція становить від попередньої дистанції. Нехай х – шукана величина. Оскільки число відсотків та довжина дистанції знаходяться у прямо пропорційній залежності, то можна скласти пропорцію. Спробуй зробити це самостійно та закінчи розв'язування задачі. Спочатку обчислюємо вираз у знаменнику. Далі використовуємо основну властивість пропорції та виражаємо з рівності х. Отримуємо, що х дорівнює 150. Отже, велосипедист проїхав 150% від дистанції, що проїхав за перший день. В інтернеті можна знайти інформацію, що у відомому дендропарку Софіївка є близько 320 різних троянд. Їх кількість становить близько 16% усіх рослин, які там ростуть. Спробуй знайти, використовуючи пропорцію, скільки ж всього рослин є у дендропарку Софіївка. Приймемо всі рослини, що є в дендропарку, за 100% та запишемо умову задачі так. Позначимо невідому величину за х. Можемо поставити стрілочки, що підкажуть нам напрям, за яким і складемо пропорцію. Маємо таку пропорцію. Прирівняємо добутки крайніх та середніх її членів та виражаємо з рівності х. Отримуємо, що х дорівнює 2000. Отже, всього у дендропарку росте 2000 рослин. Запам'ятай, що число відсотків заданої величини та значення величини, що відповідає цим відсоткам, знаходяться у прямо пропорційній залежності, а отже є прямо пропорційними величинами. Тепер, знаючи це, ти можеш розв'язувати задачі на відсотки також за допомогою пропорцій. Дякуємо за перегляд. До речі, чи знаєш ти, скільки разів у цьому відео з'явився знак відсотка? Ти можеш швиденько порахувати та залишити свою відповідь у коментарях.